Доріс уже пагін у нас з першої до другої дроту, хоча мав було би бути вже більше. Я використовую степлер, підв'язав. Обережно, бо пагони, ну, такі тендітні, ніжні. Є можливість вуса відщипнули, зразу викинули. Грони поки що не чіпаємо. У нас холодно, росте погано все, але коли у вас отако на винограді загнута коронка, це хорошо, він почуває себе нормально. Проходимось по винограднику, може в когось умови краще, у нас дуже холодно. Йдуть дощі, тільки яблука і грушки розвиваються дуже хорошо, а все остальне практично стоїть. Проходимо по винограднику, і якщо доросло, скажімо так, якось тут, бачите, ось пагін. Він у нас ось такий. Якась хвороба вже є. Чи що? Бачите, ага, ще є ось таке у нас. Так, якщо маємо ось такий подвійний, бачите, одна верхівка йде, чи то верхівка з пазухи. Що нам робити? Є грона тут, є грона тут, дві верхівки маємо. Одну після грони обломали. А потім, коли воно відцвіте, ми пронормуємо, залишимо одну грону. Зараз потрібно підв'язати до цього дроту. Підв'язав. Все, воно тримається. І так зараз проходимося, підв'язуємо все, що є, що можна підв'язати. В даному випадку пагін це прищепа в мене.
Прищепа не бачу, чи слава Україні, чи Пріма України. Так, я щось там зачепив в іншу сторону. Пагін уже довгий, болтався. Змоги прищіпнути нема, бо тільки верхівочка тут є, я її поламаю. Вітер поламає. Так, вуса. Зразу обламив. Я взяв мотузочку і легесенько тако, щоб не затягувати ні то, ні то, два, два колечка підв'язав, щоб вітром не зламало. Так, далі. У нас вже з'являється. Зараз я попробую показати, прищіпнути. Бачите, от є листок, листок, є пасинок. От. Між стовбуром і листочком виростає ще один листочок з таким стерженьком. Ми його прищіпуємо на один листочок. Ой, трошки неправильно я прищіпнув. От тако покажу так. Бачите? От є знов листочок, стовбур. І тут у нас виріс такий пагінець. У нас залишився один листок. От оцю, оцю штучку відщіпуємо. Залишаємо один листочок. Поки що. А потім, коли воно виросте більше, більше, то всі оці пасинки, що будуть іти, я буду ще розказувати, ми їх забираємо повністю до грони. Це вже буде після нормування. А після грони прищіпнемо на один листочок. Ну, то вже буду показувати по факту. І ось такий великий вже пагін. Бачите? От. Він зав'язаний на, на перший дріт, а запущений на другий. Тут я його підв'язав і вже до третього дроту доріс. Але я його не підв'язую поки що, бо його вигне отаку, отаку дугою або зламаю тут верхівку. Поки що залишаю. Короночка загнута. Чую, він, почуває він себе хорошо, але не росте поки що. По виноградику пробігся. Що було можливим і необхідним, підв'язав. Чекаємо тепла, щоб росло, розвивалося. Кінець травня. Жах. <laughs> Тими роками в кінці травня я прищепи робив. Кінець травня і початок червня. А тут навіть пагонів ще немає. Дякую за увагу.